Місце Санкт-Петербург, метраж тридцять три к. Кімната один, санузли один, висота стель два шістдесят п'ять м, дизайн, Тетяна Кривенцова, фото, Дмитро Цренщиков. Коротенько. Тетяна Кривенцова оформила квартиру для дорослої жінки, яка живе одна, при цьому до неї часто приїжджають гості і племінниці з ночівлею, іноді за столом збирається до чотирнадцяти осіб. Тому потрібно було передбачити не тільки великий кухонний гарнітур для зберігання і готування, а й додаткові сидіння, спальне місце і розкладний стіл. Спальня вийшла ізольована і дуже затишна. Подробиця. Спочатку в квартирі було вільне планування, перегородки були відсутні. Дизайнер запропонувала не перекривати дверима вхід в житлову зону, щоб з передпокою відразу відкривався гарний вид на інтер'єр. Подвійні розпашні двері зі склом між кухнею і спальнею дозволили розширити простір і додати світла. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner шість вісім один вісім, шість п'ять сім чотири дев'ятсот вісімдесят один вісім дев'ять два нуль С чотири чотири Ф чотири Е шість С. Фішка інтер'єру в руйнуванні стереотипів, а не в чомусь кардинальному. Замовниця спочатку планувала закупити все в звичайних будівельних магазинах і зробити ремонт простіше. Вона все життя прожила в темній обстановці з коричневими меблями, темними килимами, щільними шторами і запропонувала мені саме так і оформити її нову квартиру. При цьому чорний колір був табу навіть на ніжках стільців. Через два-п'ять місяці спільної роботи в спальні навіть з'явилася чорна фреска, а інші стіни стали світлими. Господиня щаслива, вона визнала, що в світлому інтер'єрі теж, виявляється, приємно жити. Фото, до речі, не передають всю глибину і затишок. Інтер'єр простий, але зі входу ніби бере тебе під руки, розташовує в просторі і все, ніхто не хоче йти, розповідає Тетяна Кривенцова. Системи зберігання розраховувалися на етапі планування. У передпокою поставили шафа, в якому є відкрита вішалка для вуличного одягу, полку з м'яким сидінням, на яку можна присісти і надіти взуття, лівий відсік шафи господарський. Всередині знаходяться доступ до фанової труби і труб гарячої та холодної води, розетка для пилососа, пилосос, прасувальна дошка і всякі ганчірочки і відра. Також в шафі під сидінням є два глибоких ящика під взуття, решта шухлядки під сезонну дрібниця, рукавички, шапки, шарфи. Інтер'єр вийшов соковитим і барвистим, перевернув повністю уявлення господині про кольорову гаму, в якій можна жити комфортно. Штори блекаут ми замінили на пропускають світло. Все-таки в Санкт-Петербурзі сонячне світло треба ловити і насолоджуватися ним, говорить дизайнер. У спальні використовували фреску афресцо з каталогу «Ботаніка». Вона створена методом ручного нанесення на флізелінову основу декоративної штукатурки з обраним рельєфом.
на яку потім наносяться зображення і захисний лак. На дотик фреска дуже приємна, фактурна, шорстка, малюнок виглядає максимально реалістично. Темний колір фрески дав глибину спальні і розширив візуально простір. Санвузол вийшов площею три-чотири квадрата, плитку вибрали досить бюджетну, щоб заощадити, але вийшло все одно красиво. У душовій зроблений трап. Замовниця віддала перевагу фіранки замість скляної перегородки. Простір здається вільніше, сантехнічний люк зроблений з гіпсокартону, пофарбований в колір стін і прикритий картиною, яку дизайнер Тетяна Кривенцова намалювала сама. Windows, Data Layer, Windows, Data Layer, Windows, Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner дев'ять в три один нуль сім А дев'ять тисяч триста п'ятдесят чотири сім вісім тисяч сто сімдесят сім три сім один два два шість Е Б. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, плитка, Вівес, меблі, меблі корпусні, компанія Верес, стіл, Тетчеєр, павільйон, стільці, Рабат, змішувачі, Омойкірі, мийка, Омойкірі, ванна кімната, оздоблення, фарба, текст, плитка, маїнзю, підлогове покриття, Вівес, сантехніка, раковина, Іке, унітаз, вітра, душова стійка, кайсер, меблі, шафка, Іке, декор, килимок на підлозі, Зара Гоме, фурнітура, Іке, змішувачі, Цезарес, освітлення, Одеонлікт, передпокій, оздоблення, фарба, текст, освітлення, Одеонлік, текстиль, килимок, Іке, спальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, фреска, афресцо, текстиль і декор, килим Іке, освітлення, люстра, Іке. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крапка ру.